Шановні журі, доброго дня! Мене звати Вербицька Єлизавета. Я учениця 11 Б класу хіміко-екологічного ліцею міста Дніпро. Представляю роботу на тему особливості формування локус контролю у підлітковому середовищі. Актуальність теми. Підлітковий вік – це період, коли людина починає замислюватись, наскільки я контролюю своє життя. Саме від відповіді на це запитання залежить, чи зросте вона як самостійна та відповідальна особистість. Локус-контроль – це уявлення людини про те, чи залежить події життя від неї самої. Це внутрішній локус-контроль. Чи від зовнішніх обставин, випадковостей і людей навколо. Це зовнішній локус. Сьогодні підлітки живуть у нестабільному світі. Війна, соціальний тиск, цифрові зміни. Тому розуміння того, як формується відчуття контролю над власним життям, є надзвичайно важливим для психологічної стійкості молоді. Мета і завдання досліджень. Мета – вивчити особливості формування локус контролю у підлітковому віці та визначити основні фактори, що впливають на розвиток внутрішнього або зовнішнього локус контролю. Завдання дослідження – проаналізувати наукові підходи до вивчення локус контролю, дослідити психологічні особливості формування локус контролю, визначити роль соціального середовища та провести емпіричні дослідження рівня локус контролю і проаналізувати та інтерпретувати отримані результати емпіричного дослідження. Об'єкт дослідження – психологічні механізми саморегуляції підлітків у формуванні локус контролю. Предмет дослідження – особливості формування локус контролю у підлітковому віці та чинники, що впливають на його розвиток. Що можна сказати за теоретичні основи та методи дослідження? Поняття локус контролю ввів американський психолог Джуліан Ротер. Він вважав, що люди діляться на інтерналів та екстерналів. Інтернали – це ті, які вірять, що все залежить від них. І екстернали, які схильні покладатися на долю, удачу чи інших людей. Подальші дослідження Бандури, Хайдера, Вайнера, Десі та Райана доповнили цю концепцію, пов'язавши локус-контроль з мотивацією, самоефективністю та самодетермінацією. В українській психології цю тему вивчали Кириченко, Леонтьєв. Усі вони наголошують: внутрішній локус-контроль – основа відповідальності, активності і стійкості людини.
Які є особливості формування у підлітковому віці? Саме у підлітковому віці відбувається перехід від залежності до самостійності і формується самооцінка, відповідальність і здатність прийняти рішення. А на локус контролю впливають такі фактори: сім'я, авторитетний стиль виховання часто формує зовнішній локус контролю, а демократичний розвиває стійкість, впевненість і внутрішній локус контролю. Школа і однолітки, підтримка і довіра з боку вчителів і друзів, які стимулюють розвиток самостійності. І, звісно, особистісні риси: самооцінка, темперамент, рівень тривожності. Підлітки з внутрішнім локус-контролем краще навчаються, швидше долають труднощі та легше адаптуються до змін. Натомість зовнішній локус часто супроводжується невпевненістю і пасивністю. Емпіричне дослідження. Я провела опитування серед 65 підлітків віком від 16 до 19 років. Було використано 4 методи: тест життєстійкості Оліфера, шкала психологічного благополуччя Ріфа, тест диспозиційного оптимізму і тест локус контролю Крамма. Результати показали, що більшість підлітків мають середній рівень локус контролю, тобто вміють частково керувати своїм життям, але не завжди впевнені у своїх силах. 30% респондентів продемонстрували високий рівень контролю, це активні, самостійні і мотивовані учні. І близько 10% низький рівень, вони схильні вважати, що нічого не залежить від них. Також 52% учасників мають оптимістичний світогляд, а 20% низьке психологічне благополуччя, що вимагає уваги психологів і педагогів. Що можна сказати у висновках? Отримані результати свідчать, що локус-контроль – це ключ до дорослішання особистості. Від нього залежить, чи зможе людина брати відповідальність за своє життя. Переважна більшість підлітків перебуває на шляху формування внутрішнього локус-контролю, але потребує підтримки сім'ї та школи. Розвиток самостійності, віри у власні сили та оптимістичного мислення допоможе підліткам краще адаптуватися до викликів сучасності. Практичне значення цієї роботи у тому, що результати цього дослідження можна використовувати у шкільних тренінгах з розвитку саморегуляції та самооцінки, у програмах психологічної підтримки підлітків, при профорієнтації, щоб допомагати старшокласникам усвідомити свій потенціал.
Отже, формування внутрішнього локус контролю – це не лише психологічна риса, а життєва навичка, яка визначає успіх, стійкість і віру в себе. Це дослідження показало, що кожен підліток має потенціал стати автором власного життя. Потрібно лише підтримати його в цьому процесі. Дякую за увагу.